Тіло загиблого Олександра Жадька знайшли 11 липня в селі Зарічани, ось у цій хаті, яку він винаймав у товариша. На тілі вбитого експерти нарахували більше десятка ножових поранень. 43-річний чоловік загинув на місці. Вбивця втік, не взявши ні грошей, ні цінностей.
Був стол перевернутий, ноутбук на полу лежав. Ось. Браслет в нього, він був зірваний з защілкою. Ось, лежав на полу. Нічого не зникло, все знаходилось на своїх місцях.
Вбивство сталося, коли Олександр повернувся додому з міста. Того дня він чекав гостей, збирався готувати барбекю і зранку їздив на базар за продуктами.
Що він прийшов додому, наприкупляв продуктів, ставав готувати все це. І зайшов бандит і зарізав дитину, і все. І зарізав дитину, взяв, зарізав дитину, нема. О.
Підозрілого чоловіка, який тікав в бік лісосмуги, побачили свідки. Зафіксувала зловмисника і камера відеоспостереження неподалік від автобусної зупинки. Вбивця їхав з потерпілим в одному автобусі, а коли слідував за своєю жертвою у подвір'я, його помітив сусід.
Оце він вийшов. Ось він. Маршрутка проїжджає до 10 метрів буквально. Виходить ось до людина. З маршрутки вийшла, заходить за територію. Брат переходить дорогу. Він трошки проходить, сховається за забор. Просто і ось стоїть, дивиться. Ось заглядає, як він заходить. Ось він направляється туди. Ось він заходить в фіртку.
Батьки загиблого досі не можуть збагнути, за що їхнього сина так жорстоко вбили. Кажуть, він не мав ворогів і ніколи не говорив про погрози.
Мови ніколи не було, що йому щось хтось погрожує, що в його все нормально, все говорив. Я не раз питав, як в тебе діла. Ніколи б і навіть не подумав би, що таке може статися.
Через 3 тижні після вбивства міліція затримала підозрюваного. Ним виявився 30-річний мешканець Житомирської області.
Міліцією було відкрите кримінальне провадження за фактом умисного вбивства, стаття 115 Кримінального кодексу України. Відповідно до цієї статті, до санкції статті визначено покарання від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
Майже 2 місяці підозрюваний знаходився під вартою. Проте 26 вересня Корольовський районний суд Житомира ухвалив рішення, яким дозволив затриманому внести грошову заставу і вийти на волю.
Після цього ми зрозуміли, що щось коїться не те, тому що, як мені повідомили, вперше в житті, вперше за всю історію там, Житомира, Житомирської області, що суддя прийняв ухвалу таку, де за 200 тисяч гривень звільнив підозрюваного в такому страшному злочині. Тому я переживаю, що ситуація може бути Не по справедливості.
У прокуратурі вважають, суддя діяла в рамках закону і не перевищила своїх повноважень, бо задовольнила клопотання прокурора і продовжила термін тримання підозрюваного під вартою.
То есть ему продлили срок содержания под стражей до 3 месяцев, то есть то, что мы и просили. Но одновременно с этим судья визначив розмір застави в сумі порядка 200 тисяч. Нами була подана апеляція з цього приводу до апеляційного суду Житомирської області. Однако апеляционный суд нам данную апелляцию не задоволив.
Опинившись на волі, підозрюваний може впливати на слідство, тиснути на потерпілих або взагалі втекти, вважає правозахисниця Юлія Демчук. Вона пояснює, суддя могла не відпускати підозрюваного, адже закон дозволяє робити винятки, коли злочин пов'язаний з убивством.
Так, є така прогалина, якою, я вважаю, скористалася в даному випадку суддя. Є явний дисбаланс інтересів. Тобто, з одного боку, людину позбавили життя. З іншого боку, суддя навіть не позбавила волі людину, яка підозрюється у вчиненні тяжкого злочину. Нібито суддя продовжила строк тримання під вартою, але вона не повинна була визначати розмір застави, тому що це є тяжкий злочин.
Суддя Олена Рожкова, яка ухвалювала це рішення, спілкуватися з пресою відмовилась. Щоб дізнатись про причину такого резонансного рішення, у суді порадили звернутися із письмовим запитом.
Суддя розглядає справи, це одна її якби основна робота, основна компетенція. А інші ви можете просто надавати письмовий запит, її секретар, помічник або ж я, як прес-секретар, буду вам надавати таку відповідь. Це може бути десь на протязі місяця, але коли вони підготують, одразу вам і нададуть.
Не захотів коментувати справу і підозрюваний, якого журналісти зустріли на попередньому засіданні Житомирського районного суду. Активісти Житомирського автомайдану кажуть, підозрюваний має впливових родичів, і це може відобразитися на ході розслідування. Ще навесні, відвідуючи маєтки житомирських посадовців, автомайданівці розповідали про родинні зв'язки із силовиками.
Всю степень родства. Значит, брат Тарас Довголюк, он работает в областном управлении внутренних дел, управлении по борьбе с организованной преступностью, где работает их швагро Ищук, которого погоняла по Житомиру банан, начальником сектора. Я не буду говорить какого, потому что это специфика.
Дізнавшись про безпрецедентну гуманність Житомирської Феміди, громадські активісти вирішили відвідувати засідання і слідкувати за неупередженістю суддів.
Нас беспокоит, будет ли справедливость в этом судебном заседании и будет ли наказан, если будет доказательная база достаточно, будет ли наказан преступник. Мы знаем точно, что этот человек должен быть лишен свободы, по крайней мере, на время судебных заседаний. Как минимум ограничен свобода. Но, насколько мы знаем, человек просто свободно ходит по улицам, хотя он подозревается в очень тяжелом преступлении.
Тим паче там було навмисне вбивство, не просто случайність, це було навмисне вбивство.
Рідні загиблого Олександра Жадька досі не можуть змиритися з втратою. Вони вірять, що жорстокий злочин не зійде убивці з рук і сподіваються, судді таки покарають злочинця.
Я дуже їх прошу, Щоб вони справедливо віднеслися до цього всього. І щоб вони наказали по справедливості людину, яка це скоїла.